Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні», звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати одну смачну страву із угорської кухні. 2 роки підряд я відвідувала Угорщину і сама переконалася, як там смачно готують. Угорські страви ситні, якщо це м'ясо, то обов'язково додається до нього достатня кількість овочів, а також соусу. Ота підливка, яку ми так любимо, має походження з Угорщини. Тобто той знаменитий гуляш – це теж угорська страва. Минулого року ми відвідали отаке дуже цікаве кафе в невеличкому одному містечку угорському, яке оформлено в народному стилі, і годували нас там дуже смачними і ситними стравами. Переглядаючи ці фото, згадала Угорщину, і так стало сумно, що не змогла в цьому році знову поїхати туди. І тому вирішила, приготую якусь угорську страву, хоч подумки побуваю там. Вас теж запрошую з собою. Сьогодні ми будемо готувати угорський паприкаш з курочкою. Страва дуже ситна і смачна, а готується вона з доступних продуктів просто, швидко і легко. Для цієї страви насамперед нам потрібно куряче м'ясо, будь-яке. Це може бути куряче філе, курячі крильця, стегенця, у мене гомілки. А також ще буду використовувати овочі, помідори, цибулю і солодкий перець. Перець у мене червоний і отакий світленький. Можна тільки червоний використовувати. Але я розбавила трішки, у мене червоний був один, отакий величезний, тому ще додала отакий жовтенький. Я думаю, що це буде теж смачно. Спочатку підготую всі овочі. Цибулю нарізаю четверть кільцями, можна будь-як нарізати. Перець розрізаю навпіл і вичищаю від зернят і плодоніжки. Мені робити отак, це найзручніше. Головне просто швидко і мінімум відходів. І один і інший перець спочатку почищу, а потім буду вже нарізати його. Перець нарізаю недрібними такими шматочками.
Овочі підготовила, тепер буду обсмажувати гомілки. Гомілки виложила на розігріту з олією сковорідку і підсмажую з усіх сторін до рум'яної такої шкуриночки, не до готовності смажу. Гомілки зняла зі сковорідки, нехай поки що полежать, почекають. Я ж у ту сковорідку, де смажилися гомілки, відправляю цибулю. Нехай цибуля злегка підсмажиться. Поки цибуля підсмажується, я помідори розрізала навпіл і натираю їх на крупну тертушку. Цибуля підсмажилась, стала отака красива, рум'яна. Тепер до цибулі додаю подрібнений перець. Перемішую все і нехай перець пом'якшає трішки. Хвилин 5 нехай протушкується з цибулею разом. Тепер додаю до цибулі з перцем помідори перетерті, перемішую все і теж нехай декілька хвилинок протушкується все. А я тим часом 3 зубчики часнику нарізаю дрібненько ножиком. Можна часник перепустити через прес. Ще підготовила солі за смаком, а також 2-3 чайні ложки солодкої червоної паприки і трошки за смаком червоного гіркого перцю. Часник і приправи додаю в сковорідку до овочів, все перемішую. Тепер на цю овочеву шубку викладаю гомілки, накриваю сковорідку кришкою і тушкую хвилин 20. А я тим часом підготую сметанний соус. 3-4 ложки сметани, до них додаю 1 столову ложку цільнозернового борошна, додавайте будь-яке борошно, перемішую, а також іще додаю пів склянки води, холодної, звичайної, щоб цей соус був трішки рідшим. Сметанний соус додаю в сковорідку, перемішую все, накриваю кришкою і ще тушкую хвилин 10-15 до готовності гомілок.
Зелену цибулю і петрушку дрібненько покришила і додаю в сковорідку. Все перемішую і нехай все протушкується 1-2 хвилинки. Куштую на свій смак, чи достатньо солі, чи перцю, чого недостатньо, додаємо. Декілька хвилин постоїть під закритою кришкою і можна подавати і смакувати. Така страва не може бути несмачною. Подавати її будемо до будь-якого гарніру. У мене сьогодні отаке спагетті із твердих сортів пшениці, а чоловік мій такий паприкаш вживав із рисом. Казав, що неймовірно смачно. Поїсть, поїсть, потім каже, дуже смачно. <laughs> Потім знову поїсть, поїсть, дуже смачно. Тож повірте нам, що ця страва надзвичайно смачна і собі приготуйте таку, не пошкодуєте. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще, тут буде багато цікавого і різноманітного, тож не будете скучати. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим рецептом із своїми рідними і близькими. Це допоможе просуванню мого каналу. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно, як завжди, будьте дуже і дуже щасливі.